Єврейство у Рівному нині нацменшина, а ще століття тому Рівне було єврейським містечком. Зараз єврейська громада – 7 сотень рівнян. Це немало, наголошує старійшина. Третій рік вони виходять на сцену, щоб разом з усіма відзначати День міста.
Ми являємося громадянами України і ровенчанами, які вносять свій вклад у розвиток міста.
Зі сцени громада познайомила усіх присутніх з єврейськими головними святами. За тиждень зі сходженням на небі молодого місяця юдеї святкуватимуть Новий рік. За григоріанським календарем він припаде на 4-5 вересня.
Шалом, хаверім! Усім присутнім! Свята об'єднують людей, наповнюють життя народу глибоким змістом. У яскравому вінку багатонаціональної культури України звучить голос єврейського народу.
Етнофест «Ми разом», який об'єднує нацменшини та українців, ідея палацівців. Представники громад, каже культорганізатор, завжди відгукуються взяти участь у спільному концерті.
Історія міста складається в першу чергу з особистостей. І саме сьогодні особистості і національних громад, і також колективи Палацу дітей та молоді показують своє мистецтво. І все для рідного міста.
Підготували палацівці і сюрприз рівнянам у рамках спільного святкування – концерт «Рідному місту з любов'ю». 200 вихованців вийшли на літню сцену зі співочими та танцювальними номерами. Тетяна Коваль, Юрій Кобів. Новини Рівного.